Ми не перешкоджаємо. Де закон?
Тому, будь ласка, я вибачаюсь, але заборонять людям проходити і якось їх там припиняти рух на території не можете.
Яким законом комусь щось перешкоджається?
Ви не маєте такого права.
Шановний, ми нікому нічого не перешкоджаємо.
Давайте, будь ласка. Я вибачаюсь.
Тихо, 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 тихо.
Буде застосовано.
З яких підстав?
Що ви робите?
Володя!
Що ви робите? Що ви робите?
Шановний!
Що ви робите?
Собака.
Що ви робите? Заберіть їх, вона без морді.
А чому я маю забирати?
Собака без морді.
Чому ти без забору?
Що ви робите?
Що за руки?
Що ви робите? Поліція! Що ви, блядь, робите?
Що ви? Заспокойтесь.
Я офіцер Збройних сил України. Все, заходимо, заходимо, быстрее.
Ну, куди заходить?
Ти заходиш!
Що таке?
Разрешите пройти?
Не треба провокувати, що такий розумний.
Тут має бути проход, отут проход. Робиш, да, потягуй ще людей, потягуй проход. Все,
Куди? Куди?
Так, заспокойтесь. Ви не маєте права застосовувати до людини силу.
А ви маєте право!
А ви маєте право застосовувати?
Так ви застосовуєте, ви не чіпляйте, ви не маєте права чіпляти людей.
Я нічого не застосовую. Я нічого не застосовую. Я нічого не стою.
Ви порушуєте закон України.
Я нічого не порушую.
Ви порушуєте закон України.
Ви порушуєте закон України, ви порушуєте Конституцію України, головний закон України.
Я з вами не балакаю. Ви порушуєте. Очепіть від людини.
Руки прибери.
Відчепіть руки. Взагалі обнагліли.
Що таке, розумієш?
Не поліція, а поліцаї.
Що таке? Спокійно. Що таке?
Правильно, молодець.
Собаку.
А ви заберіть себе.
Що таке? Заспокойтесь. Чого ви лізете? Заспокойтесь. Я заспокоюся.
Ви не маєте права затримувати, депутат Київської міської ради. Я зараз покажу посвідчення.
В сторону, в сторону, в сторону.
Далі держи! Держи ворота! Що ти робиш? Відійдіть, пожалуйста. Відійдіть, блядь, самі відійдіть. Що людину затримали?
Що таке? Відпусти людину.
На яких підставах людину затримали?
Ця людина воювала, ти тут сидиш. Що значить руки ти? Що значить руки? Ти кого затримав? Ти кого затримав, собака?
Не ведіться на провокацію.
Так, не ведіться на провокацію. Це Пусти людину, яка воювала, ти в тилу сидиш.
Відпустіть людину!
Шановний, заспокойтесь.
Урод, блядь. Запам'ятайте це рило, блядь.
Хорошо.
Він затримує людей, які воювали, блядь. Що там стоїш? Я не розумію, блядь,
А чого ми маємо прибирати руки?
я не розумію мови, блядь.
Обережно, руки, руки. Поверніть хлопця.